Новорічна ялинка у Курську вирішила відпочити ще до того, як на ній запалили вогні. Поки на Курщині йде все, так би мовити, за планом, святкове дерево впало обличчям у багнюку. А в Саратові ялинка не просто впала, а зламалася навпіл. Чиновники нарікають на штормовий вітер, а люди подейкують, так зовсім тихенько, щоб ніхто не почув, що бюджет розпиляли на кріплення. Ялинкопад дістався і до російської столиці. Дерево, прикрашене святковою ілюмінацією, лягло перепочити в самісінькому центрі столиці, на Тверському бульварі. І тут в усьому винен рвучкий вітер, виправдовуються в мерії. А у соцмережах пишуть: це поганий знак. Адже схожий випадок стався напередодні 2022 року в Маріуполі на Донеччині. За 2 місяці, в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії, окупанти зайшли в це приазовське місто і повністю його знищили.